Відвідувачі сайту Ukrainian Apple крапка com. Сьогодні хочу зробити огляд найпопулярнішого твіка із Cydia під назвою, під назвою S B Settings. Чому він є найпопулярнішим? Тому що він доповнює функціонал вашого телефона і панель, доповнює функціонал вашого телефона невеличкою панеллю, яка з'являється, якщо зробити свайп по строкі статусу зверху вашого телефону, і з допомогою якої мож, з якого можна а, включати, вимикати різні функції телефону. Ось зараз подивимося, де у нас ось S B Settings. Вона є безкоштовна, знаходиться у репозиторії Big Boss. Може, і може скачати будь-хто. І вона обов'язково буде незамінною для будь-кого. Так, ми її скачали вже, встановили. Давайте подивимося, як її викликається вона. Нам потрібно для виклику вікна S B Settings, головного вікна, нам потрібно зробити свайп по рядку стану зліва направо, ось так. Ось це і є головною, головною, головним вікном нашої, нашого твіка. В ньому ми можемо керувати вімкненням і вимкненням різноманітних функцій, там покриття, три джі, місце знаходження, керувати процесами, видаляти їх. Ось так. Включати, вимикати Wi-Fi і дещо інше. Всі ці кнопки можна налаштовувати. Я зараз покажу як. А також в цьому віконці показується на поточна наша Wi-Fi адреса, ай пі-адреса, вільне місце на пам'яті та на внутрішній пам'яті телефону. Також можна перезавантажити телефон або його виключити. Так, зараз ми переходимо в, основ... в меню налаштувань твіка. А, можна перейти в нього через а, саме основне вікно або через налаштування системні. Значить, як вже, як, як вже я казав, можна налаштувати кнопки, всі, які ви бачите у головному вікні. Ось так. Можна вибрати тут і є Bluetooth, і яскравість можна редагувати, і три джі та інше. Все це можна міняти місцями, включати, виключати. Дуже зручно. Також у програмі є панелька внутрішня, док. Тут можна в... сказати, що це називається панель вибраного. Тобто сюди додаються різноманітні програми. Ось ті, які ми виберемо, там з'являться. Дуже зручно для виклику, термінового виклику якоїсь програми.
Також можна у налаштуваннях змінювати оформлення твіку на будь-який смак. Все стильно і красиво зроблено. А, що ще можна зробити? Значить, із допо-, також із допомогою цього твіка можна пос-, посховувати додатки, які знаходяться на нашому, на наших екран, на нашому екрані нашого девайсу. Будь-що. Дуже зручно і для багатьох ця функція буде корисна, тому що обов'язково на будь-якому телефоні є додатки, якими ніхто не пол-, не користується, і прибрати їх немає як. Цей твік вирішує цю проблему. Також з допомогою цього твіка можна змінити а, назву оператора. Ми зараз написано Life, а ми можемо написати будь-що. А, можна поставити, поставити відображення а, батареї не у такому, як вигляді зараз вона є, є, а у цифровому. Так, так те саме можна зробити і з Wi-Fi та покриттям G S M. Ось, ось такий твік. А, також ще можна у цьому твікі переглядати, а, де знаходиться, де фізично знаходиться а, та чи інша програма, чи гра на вашому, вашій файл-системі, на вашому телефоні. Ось так. Або так. Дуже зручно. Ну і все. Тому легкий свайп — це саме для вас. <laughs> Добре, завантажуйте, скачуйте. Багатьом цей твік прийде до душі, тому що, тому що він заміняє не один, не одне натискання і заміняє бистрий пошук на вашому телефоні. Тому, я думаю, багатьом він буде корисний. Ну що, завантажуйте, користуйтеся. До побачення, на все добре. З вами був адміністратор сайту ProApple крапка ком крапка ю а.